Стратегії для громад, транспортні проблеми дачників та звіти юних талантів. Сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Мої вітання. Як зробити об'єднану територіальну громаду успішною і які тонкощі при цьому варто знати, обговорили сьогодні в регіональному центрі розвитку місцевого самоврядування. Зі стратегами, які готові покроково націлити та супроводжувати голів ОТГ аж до фінішу, розмовляла Вікторія Притулюк.
Досвідчені діляться набутим досвідом з новачками, а незрозумілі моменти та новації усім розкривають фахівці-професіонали. Вкотре Волинський центр розвитку місцевого самоврядування став своєрідним інформаційним майданчиком для представників ОТГ та радників.
Якість нашої з вами роботи якраз і залежить від того, що ми маємо можливість спілкуватися ті, які досвідчені громади, які вже набили шишок, які пройшли цей шлях, і ті, які ще нічого не зробили, але разом з тим і шишок не набили.
Перш ніж щось розробляти, необхідно радитись з громадою і лише після врахування загальної думки братися за справу. Ось правильний підхід до розробки стратегії розвитку ОТГ, запевняє радник з регіонального розвитку Петро Гоцалюк.
Люди не готові, люди вважають, що це без них все буде вирішено, люди інертні, але ми всіма можливими засобами стараємося з ними комунікувати. В тому числі і шляхом проведення відкритих засідань стратегічних комітетів, куди може прийти будь-який мешканець, і інколи це буває дуже цікаво.
Джерел фінансування для ОТГ нині насправді є чимало, каже Петро Гоцалюк. Головне, аби кожна громада правильно розробила стратегію розвитку та розподілила кошти так, щоб вистачило на усі напрямки. Важливою частиною у цій роботі є і комунікаційна стратегія.
Об'єднані територіальні громади часто про це забувають, вважаючи комунікації, там, спілкування з журналістами, спілкування з представниками громади – це якась така остання справа, але насправді ми постійно на цьому наголошуємо, і зараз кілька громад, окрім розвитку, стратегії розвитку, вони почали розробляти комунікаційну стратегію.
Торчинська ОТГ ще, так би мовити, дуже молода, адже в повноцінний бюджетний період громада увійшла лише цьогоріч. Відтак за стратегію розвитку ще й не бралися, розповідає проектний менеджер Торчинської селищної ради Алла Ревуцька.
Планувати свої дії на майбутнє дуже важливо, тому приїхали сьогодні на семінар для того, щоб зрозуміти, з чого починати, що робити, що першочергове. Звичайно, розуміємо, що написання проєктів – це дуже важлива справа у наш час, тому будемо включати в стратегію своє написання проєктів, будемо працювати над розвитком громади.
Протягом дня представники ОТГ разом з фахівцями Центру розвитку місцевого самоврядування розбиралися, як правильно розробляти стратегію розвитку власної громади, а підсумували семінар виконанням практичних завдань. Тож із закріпленим результатом та багажем знань поїхали ділитися ідеями з мешканцями ОТГ. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Постійна тиснява, скандали, бійки та агресивні водії автобусів. Так щоранку дістаються до власних дачних ділянок лучани протягом багатьох років. Скаржитись на неналежні умови перевезення до обласних владців прийшли пенсіонери. Корінь проблеми шукали спільними силами. А чи проблему вирішили, дивіться у наступному сюжеті.
Увірвався терпець. Ціла команда дачників завітала до депутатів обласної ради, аби поскаржитись на несправедливість. Волинянка Людмила Дядюк розповідає, можливості належно доїжджати до власного городу немає. Перевізників, каже жінка, було стільки, що й на пальцях обох рук не перелічити. А толку – нуль.
Є в нас зараз новий прийшов, який теж свої правила встановлює.
Пивовар Наталія Вікторівна по цьому питанню. По цьому питанню зараз буде від адміністрації.
Але цього транспорту замало. Людей багато, 6 тисяч народу на дачних масивах.
А віднедавна, додає Людмила Дядюк, з відкриттям нового масиву додалось ще й з півтисячі людей. Окрім того, серед пасажирів і ті, що їдуть у шкільні табори, на різноманітні змагання у лісі та просто відпочиваючі.
Були в мене люди укушені собаками, були автобус, сідають люди, закривають двері, поламали ребра. Всякого вже було. Ну, але вже той рік був остаточний.
Люди, що прийшли разом з Людмилою Дядюк, підтверджують слова жінки та додають, перевізник, що наразі на маршруті Луцьк-Воротнів, не терпить конкурентів. А відтак неодноразово новачкам, які курсували у цьому ж напрямку, давали стусанів. І так, мовляв, попереджували, що працювати вони не будуть. Пенсіонери неодноразово вже зверталися до влади обох рівнів, як міської, так і обласної. Однак віз і нині там. На комісії віддуватись взялась представниця департаменту інфраструктури Волинської ОДА Наталія Пивовар.
Маршруту Луцьк-Воротнів у нас діє два перевізники діючих є, здійснюється 14 оборотних рейсів. З завтрашнього дня виїжджає ще один перевізник.
А це ще додаткових 7 рейсів, каже Наталія Пивовар.
Ми здійснювали обстеження пасажиропотоку. Ну, людей, щоб так сказати, багато. По цьому маршруту ми здійснювали офіційно відповідно до наказу начальника управління.
Член профільної комісії депутат Віктор Козак стверджує, вирішення проблеми бачить так.
Люди і перевізники, але перевізники всі зібрались. Я цей напрямок, я цей напрямок, я цей напрямок беру. І ми закриваємо все. Ніхто ніде не конфліктує, нічого немає. І тоді, якщо вони 3 місяці покатались і побачили, що так, вони беруть свій маршрут, узгоджують, ідуть в транспортну інспекцію і кажуть: з людьми погоджено, ми згідні.
Так, запевняє Віктор Козак, вирішують подібні питання за кордоном. І, вочевидь, нам теж потрібно брати приклад. А ще пропонує комісіянт, аби під час сесії облради депутати звернулись до Міністерства інфраструктури щодо зміни порядку замовника. Бо ж наразі маршрути, що сполучають два населені пункти, вважаються обласними. Більшість депутатів підтримали таку ідею.
Рекомендувати Луцькій міській раді та обласній державній адміністрації вжити можливих заходів для забезпечення доїзду мешканців міста Луцька до дачних масивів Світоч, Воронівський масив, Електроапаратний, Пластмасовий.
Оце і все, чим змогли зарадити обранці громади дачникам. А чи виправиться ситуація на краще від одних лишень рекомендацій, вочевидь, покаже час. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера TV Lutsk.
Насиченою та барвистою програмою звітного концерту вразив сьогодні Луцький ліцей номер 27. І хоч заклад молодий, проте уже багатий талантами. Як демонстрували творчу обдарованість вихованці найновішої луцької школи, бачили мої колеги.
Впевнено, з усмішками на вустах вітають учні та адміністрація ліцею присутніх на своєму святі. Учасники художньої самодіяльності підготували яскраве свято у життя через красу. Луцький ліцей показує свої таланти вперше і одразу захоплює високим рівнем творчої майстерності.
Перший наш звітний концерт, тому що школа відкрилася 1 вересня 2018 року. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ми тільки починаємо наші кроки такі в творчість, але я думаю, що все буде добре.
Директор ліцею хизується. Заплановано 24 номери. І хоч заклад працює менше року, мають що показати та чим здивувати. Попереду ще багато простору для досконалення і розвитку, адже він для талантів безмежний.
За певну кількість часу ми змогли скомпонувати нашу творчу обдарованість дітей. Дуже хороші вчителі, які зуміли їх розвинути, цю творчість. Навіть дивлячись на цю виставку декоративно-ужиткового мистецтва, ви бачите, що є таланти у нас діток. Відповідно, ці таланти ми зараз показуємо. Таланти танцю, таланти співу.
Від маленьких до великих талантів. Під час святкового концерту діти виконали як хорові композиції, так і сольні. Показали танцювальні номери. Також присутні мали змогу побачити виставку, що презентував ліцей. Роботи творили вихованці закладу, їхні батьки та вчителі. Попри святковий та піднесений настрій, хвилювання присутнє, бо ж, як каже учениця ліцею, все повинно пройти на найвищому рівні.
Маю дуже прекрасні надії і сподівання, що наші діти виступлять сьогодні чудово, на гідному рівні. Переживання є і будуть, адже це наш перший звіт, і ми надіємося, що все пройде чудово.
Свято ліцею подарувало гостям та учасникам заходу і нам, до речі, теж багато позитивних емоцій. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Ось такими різнобарвними новинами був багатий день сьогоднішній. А вже завтра ми знову дізнаємося чогось новенького і поділимось з вами. Побачимось!